Ви знаєте, хто це? Це Руслан Ігорович, один з найвідоміших вчителів фізики та інформатики в Україні, бо він блогер, а тепер ще й актор-дебютант. Як ви вже зрозуміли, в даному відео буде мова про фільм «БАТЬКІВСЬКІ ЗБОРИ». Його подарувала нам студія «Мама хихотала», яка до цього вже збирала людей, але на ОСББ. Звідти сюди перекочував той же акторський склад, та й, власне, більшість знімальної групи. Але крім цього, в картині зіграють нові, але теж досить відомі імена: Андрій Ісаєнко, Антоніна Хижняк, Римма Зюбіна, Володимир Ращук, Назар Задніпровський та інші. І звісно, що вони будуть грати в справжній школі, на реальній локації, де за сюжетом якраз і проходять батьківські збори, після оголошення результатів яких починається лютий треш. Ну а зараз ми поговоримо про стрічку трошечки детальніше. А ти, перед цим в свою чергу, став лайк, якщо вважаєш, що це такий прохідний продукт, що, можливо, не вартий твоєї уваги. Або додивись відео до кінця, і, можливо, я зможу змінити твою думку. Отож, в порівнянні зі зборами ОСББ, тут сюжет більш багатошаровий, що мені вже сподобалося. Він не просто намагається розважити тебе. Так, іноді жарти не вдаються, таке буває. А й подати мораль, і плюс дати якусь інтригу, родзинку. А саме те, що на фоні батьківських зборів було викрито ще й директора-корупціонера. Також, повертаючись до моралі, вона досить очевидна, але все-таки важлива. Аби батьки не забували, що їхні діти – це теж особистості. І не варто їм нав'язувати те, чого самі батьки в дитинстві не змогли досягнути. Краще підтримувати своє чадо і дозволити йому розвиватися в тому напрямку, як воно захоче. До речі, про напрямок. Мені подобається, як режисер відчуває стрічку. Темпоритм оповіді поступовий, наростаючий. На розвитку подій все буде доволі в'яло. І так, вам може бути нудно. Але варто додивитися далі, до кульмінації і до розв'язки, і тоді ви просто не зможете відірвати очей від екрану, слідкуючи за подіями та акторами, які прекрасно відіграють. Хоча в глибині історії, в персонажах ніхто не копається, все доволі поверхнево. Тобто є конфлікт і вирішення, власне, до якого всі доходять через пережиту ситуацію. Правда, те, що було сказано зараз, виглядає ніби якась недоречна претензія до такого типового попкорнового кіно. В принципі, йому глибина й не обов'язкова. Отож, в цій картині динаміка оповіді наростаюча. Плюс за хронометраж 1,5 години ми зможемо побачити тут вдосталь дії. Ну, хоч це така й камерна історія. Тобто історія, де дія відбувається на одній локації. Наостанок, що мене ще доволі добре порадувало, це досить вдало інтегрована реклама спонсорів. Загалом все не так погано, як ви можете собі надумати.
Так, я дивився більшість проєктів студії «Мама хихотала» і знаю їхній рівень роботи. Та уявляю, чого очікувати. Власне, ось з такими думками я якраз і йшов на показ, після якого був приємно враженим. Студія розвивається у своєму контент-виробництві. Все стає тільки краще. А спроби українського кіно ставати кращим, я вважаю, варті підтримки. Став лайк, якщо згоден, а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
А це що таке?
Батьківські збори.